Понорницька селищна територіальна громада – молода громада, утворена у 2019 році. Громада наша розташована в північній частині України, на самій півночі Чернігівської області. Ми багаті на працьовитих та добрих людей, прекрасні краєвиди та суворі зими з рясними снігопадами і морозами. Зими у нас, як у давні часи, холодні, з середньою температурою в січні близько від мінус 10 до мінус 15 градусів. Однак під час сильних морозів температура може опускатися до мінус 20 і нижче. У зимовий період випадає значна кількість снігу, який нерідко утворює величезні кучугури. Інтенсивні снігопади, особливо в грудні та січні, постійно призводять до складних дорожніх умов. Часто зустрічається й ожеледиця через погано почищені дороги та коливання температури навколо нуля, що створює небезпечні умови для пересування транспорту.
Мене звуть Олександр Надточій, я начальник Деснянської воднобалансової станції Чернігівської ОСГ. В нашому регіоні зими бувають дуже сніжними, але це не кожного року. Наприклад, у нас в році навесні були значні опади в виді снігу, і це ускладнює дорожню ситуацію. В нашому регіоні дуже великі перемети і транспорту ускладнює.
А яка середня висота снігу може бути за зиму?
Були такі випадки, що середня висота снігу була біля метра.
Хоча регіон не має високих гір, проте місцевість Понорницької громади характеризується пагорбами, підйомами та крутими поворотами, що робить дороги в деяких місцях складними та небезпечними для пересування, особливо взимку. Тому зимовий період у Понорницькій громаді є справжнім випробуванням для її жителів через складні погодні умови, а особливо для школярів. 202 учні та 15 вчителів з 15 населених пунктів потребують підвіз до закладів загальної середньої освіти та закладів дошкільної освіти кожного дня. Загальна протяжність шкільних маршрутів 296 кілометрів, на яких розташовано 5 крутих спусків та підйомів. Ви працюєте водієм у Понорницькому відділі освіти, так?
Да.
А скільки років?
3 роки працюю.
А яка ситуація взимку з підвозом дітей?
Подвозом погано. Буває всяке. Буває, що не доїжджаємо, дороги погані сильно.
Кажуть, у вас самий складний маршрут.
Саме складний, тому що всі по асфальту їздять, а ми їздимо по бездорожжю.
Угу. А часто буває таке, що взимку не встигаєте там доїжджати до школи?
Ну, буває, ну не часто, але буває таке, що не встигають почистити дороги, значить не встигають діти до школи.
Угу. І діти запізнюються на уроки.
Ну, буває, що запізнюються.
Угу. Тамара Іванівна, ви їздите з дітьми кожного ранку до Авдіївського ліцею. Яка ситуація взимку з підвозом дітей?
Ну, скажімо так, ну, через погодні умови несприятливі, коли випадає багато снігу, це є трішки проблематично, бо ми розуміємо, що не вистачає сніг, зазвичай падає багато і не розчищаються дороги вчасно, або розчистили і тут же знову ж випадає сніг. Дорога довга, їхати до школи 20 хвилин, діти стомлюються фізично і приїжджають до школи, а треба вже на перший урок і бути готовими до навчання. А інша сторона – це батьки, які, ну, бояться, щоб їхні діти, ну, скажімо так, не попали в таку ситуацію, заметіль, снігопад і залишають вдома. І тому ось така ситуація, що по статистиці саме взимку найбільше не тільки через хворобу, а саме через те, що батьки хочуть убезпечити своїх дітей від ситуації, коли несприятливі погодні умови.
Олена Михайлівна, скільки учнів на підвозі в Понорницькому ліцеї?
У нас підвозиться 38 учнів.
Угу. І часто буває таке, що не встигають привезти учнів і почати вчасно навчальний процес.
Так, дуже часто взимку це трапляється, оскільки снігоуборочні машини вони не встигають, якщо сильні снігопади, справлятися з цим, і діти запізнюються на уроки.
Угу.
І ще проблема теж їм дістатись додому потім.
Угу.
Особливістю нашої місцевості є те, що вона гориста, і автобуси не завжди можуть під час ожеледиці піднятися на гору і підвести дітей до школи, і так само відвести їх зі школи додому.
Угу. Угу. Марина Миколаївна, чи доводилося скасовувати уроки через неможливість дістатися дітей до школи?
Ну, такі ситуації, в принципі, траплялись, але не так, щоб скасовувати уроки, а все-таки переформатовувати процес навчальний в рамках одного дня доводилось. Одні діти залишались як на дистанційному, вчителі їм давали завдання дистанційно. Інші діти підходили час від часу до уроків, тим самим ні самі повністю на тих уроках не були, і це важко було вчителю проводити свій урок.
Саме тому на конкурсі "ГромадаНаВсі100" ми представляємо проєкт для покращення доступу до освітніх послуг для дітей Понорницької громади в зимовий період. В рамках проєкту ми хочемо надати одинаковий доступ до освітніх послуг всім дітям нашої громади, незалежно від того, чи ти знаходишся в центрі громади, чи в віддаленого маленького села. Для цього нам потрібно встановити попереджувальні дорожні знаки на всі небезпечні ділянки, придбати сучасний грейдер для регулярного та швидкого чистення шкільних маршрутів від снігу та льоду в зимовий період, провести серію тренінгів для водіїв, дітей та вчителів, щоб підвищити рівень безпеки та обізнаності щодо дорожнього руху в зимових умовах. Цей проєкт не лише покращить безпеку на дорогах громади, а зробить нашу громаду більш дружньою та доступнішою для багатьох мешканців громади. Лише завдяки підтримці USAID Добре ми зможемо втілити цей проєкт та підвищити якість життя в Понорницькій громаді.